Мої вітання глядачам Лану. Час новин на нашому каналі. У студії працює Микола Бойків. Далі дивіться про головне за четвер, друге червня. В одинадцятій школі такі потрібні, бо їх люблять, бадьорі та усміхнені, безпосередні і життєрадісні дітки з особливими освітніми потребами. Вони вчора влаштували цілий концерт, присвячений п'ятнадцятиліттю навчання у цьому закладі. На маленький ювілей країни мрій запросили усіх, хто здобував знання у класі корекції. Директор початкової школи Сергій Анатолійович не вірить, як миттю промайнули п'ятнадцять років. Пригадує дві тисячі перший, коли у Стрию у цьому навчальному закладі чи не найшвидше в Україні почали навчати особливих дітей.
Це було так трошки шоком для всіх, і для дітей з типовим розвитком, ну, для їхніх батьків особливо. Але оце п'ятнадцятиліття показало, що це має право на життя. Тим більше у сучасному світі, в толерантному суспільстві це повинно бути. Діти не повинні бути обділені, діти повинні бути разом зі своїми однолітками. Це реалізує багато завдань і виконує дуже багато функцій. Зараз не будемо в короткому інтерв'ю про це говорити, але те, що саме в нашій школі, в родинній школі, як я називаю, є такі хороші, чудові діти, ми дуже радіємо цьому.
Галина Богданівна – одна із тих, хто з дітками від початків. Крім неї, є ще й інші педагоги – психологи, логопеди. Основне, каже, до цих дітей потрібен особливий підхід. Приділяти увагу потрібно кожному, працювати з ними індивідуально, щоб їх соціалізувати, навчити самостійності. Зараз у її класі чотирнадцять дітей віком від чотирьох до п'ятнадцяти років. Двоє цьогоріч стали випускниками, а загалом уже випустили майже два десятка таких учнів.
Самі дисципліни – це і українська мова, і математика, і читання, і природознавство, і фізкультура, і трудове навчання. Всі ті самі дисципліни, які є в загальних класах, тільки це, що в полегшеному плані. А методика що? Доброта, розуміння і, і гра. І в процесі того всього діти навчаються те, що нам потрібно.
Марійці двадцять чотири. Вона одна із випускниць, у неї синдром Дауна. Таке свято проігнорувати не могла, на захід прийшла разом з мамою.
Недарма в народі кажуть, що всі професії від людей, а професія лікаря і вчителя від Бога. Завдяки нашим шановним вчителям, завдяки їхній такій невтомній праці, вони дають хвилини радості для своїх, для нас, батьків, і для діточок, для їх фізичного і духовного розвитку. І їхня невтомна праця – це є просто неоцінений скарб.
Своїм педагогам, вчителям, рідним і близьким, старшим колегам діти подарували теплі слова вдячності, що у скрутний час були поруч, вчили, виховували, надихали, допомогли у пошуку себе у цьому світі. Особливо зворушливо із вуст дітей звучали пісні. Одна із них про маму.
Вони весело забавлялися, грали в інтерактивні ігри. До дійства долучили присутніх, а на завершення пригощалися гостинцями. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини. Мистецтво.